Ми її майже народили, тому що весь процес в нас зайняв 8 місяців. Вона, до речі, народилася восьмимісячною, і ми ще раз просто убедилися в тому, що вона наша дитина.
Це подружжя Оливи та Дмитра Чернових. Понад 4 місяці тому вони вдочерили 4-річну Лію. Про всиновлення вони думали протягом всього подружнього життя, а вирішили це зробити остаточно після початку повномасштабного вторгнення.
Серце розривалося від того, що ми не могли допомогти всім діткам. Дитячий будинок нашої доньки був евакуйований в Чернівецьку область. І мені здається, що всі зірки просто співпали, все зійшлося, і доля так, я не знаю, якось вирішила, що саме ця дитина має бути нашою.
Коли Олива та Дмитро почали шукати дитину, то дзвонили у дитбудинки по всій країні. В багатьох з них казали, що дітей на всиновлення немає. Також, на думку сім'ї, у дитбудинках не були зацікавлені, аби дітей всиновлювали. Щодо Лії розповідала, що дівчинка хвора і агресивна, а також, що від неї відмовилося 6 сімей.
Першу зустріч мене конкретно залякували, мені сказали про неї отакий просто перелік всіх болячок, які тільки можна, а там туди входить навіть плоскостопія, оце все, бо косоокість, і це також діагнози все. От. І що вона агресивна, і аутоагресивна, і вона себе дійсно кусала, і це все. Але, я не знаю, виховання, трішки інколи така жорстка рука, що ми пояснюємо, що робити не можна і що робити можна, бо дітки в такому віці, вони дійсно розуміють тільки чорне і біле.
Коли подружжя всиновило Лію, у неї були проблеми зі сном. Деколи вона спала по 2 години на добу. Також, за словами Оливи, Лія не розуміла, що батьки можуть бути лише одні, а інші люди чужі. Дівчинка також майже не говорить та має проблеми з соціалізацією, адже в її групі діти були молодші за неї і не розмовляли.
Ми взяли дитину з аутоагресією, з істериками. Вона не могла чекати навіть півхвилини. Вона не розуміла, як це їжу треба почекати, щоб вона приготувалася. Вона себе кусала, вона себе била, вона постійно проявляла агресію саме до мене, тому що чоловіків як такових в дитячому будинку було небагато, і були тільки жінки. Вона дуже дивно посміхалася, як наче з фільму жахів. Зараз вона постійно посміхається, і навіть тоді, коли нам було добре разом, вона поверталася до мене і просто била мене, бо вона не розуміла, що мене можна обійняти, що можна мене якось там доторкнутися. І якщо вона хотіла саме цих тактильних якихось відчуттів, вона знала тільки агресію.
Таку поведінку подружжя виправляло тим, що показувало, як треба поводитися на власному прикладі. Так в дитини поступово зникла агресія, та вона почала посміхатися та обійматися. За словами Оливи, за перші 2 місяці дитина розвинулася, хоча до того не розуміла навіть простих речей.
Вона в нас з нами 4 місяці, а ми все одно їй кожен день пояснюємо, що ходити по вулиці і переходити дорогу треба тільки за ручку з мамою або з татом, що не можна просто підходити до чужої тьоті і обійматися. Здавалося, як це можна так не розуміти, що таке кастрюля?
От, що таке магазин? Ну, тобто, і це ті речі, над якими ти не замислюєшся, але дитина з дитбудинку, вона вчить тебе дивитися на світ абсолютно по-іншому. Бо, ну, типу, для неї з'їздити на пошту – це вау!
Подружжя каже, що людям, які хочуть всиновити дитину, треба бути готовими, що шлях буде непростий.
Ось здавалося, що так, альо, є дитинка, так, все, давайте, все класно. Ти скидаєш документи, чекаєш, що тобі от зараз подзвонять і скажуть, що ми можете завтра їхати до дитини, а виявляється, що, ну, якісь люди, які були в черзі перед тобою, написали заяву, і тобі, ну, а ти вже емоційно за всю ніч, яку ти чекав просто завтрашнього дня, щоб поїхати до дитини, тобі кажуть, що, ну, це не так. По 20, 30, 40 анкет в день я питала, мені казали, немає, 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 немає. Я кажу, як це немає, якщо дитина висить на сайті Мінсоцполітики, і це така єдина загальна база України, і там дуже багато дітей, і дітки, вони справді є, і є номер телефону, і всі параметри сходяться. Але ти дзвониш, ти кажеш, дитини немає. Це означає, що дитина під опікою, а це означає, що дитина вже в опікунів живе.
Зараз Лія вчиться спілкуватися з іншими дітьми, займається з нейропсихологом та логопедом. Подружжя каже, складнощі у вихованні їм допомагає долати любов і постійні розмови з донькою. Аліса Бобель, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.